Доброго ранку, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас урок навчання грамоти, перший урок, читання. Будемо вчитися, вірніше, знайомитися зі словами, назвами предметів. Ну і нагадаю, пора року зараз осінь, місяць вересень. Сьогодні 8 вересня, п'ятниця. Добрий ранок, добрий день! Зустріч нашу розпочнемо. А розпочнемо ми її з артикуляційних вправ. І перша вправа називається чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підніми. Так вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконай ще раз. Давайте зробимо широкий язичок, піднімемо його краєчки, щоб вийшла отака чашечка. Наступна вправа – лопатка. Треба усміхнутися, відкрити рот, широкий розслаблений язик злегка висунути із рота і покласти на верхню губу та утримувати подумкою, перелічуючи до 10. Отже, відкриваємо ротики, розслаблений язик висуваємо з рота і кладемо на верхню губу. Вийшло? Наступна вправа – голочка. Теж усміхаємося, висуваємо язичок, але робимо його вузьким, як голочка. І утримуємо на рахунок 1-10. Слідкуємо, щоб кінчик не загинався ні догори, ні донизу. Так, ну а далі пропоную вам таке слово – транспорт. Коли ви чуєте слово «транспорт», то що вам спадає на думку? Які види транспорту ви знаєте?
Давайте зараз я вам покажу на малюночках, а якщо я про якісь види транспорту забула, то ви будете додавати. Отже, перший читаю автомобіль. Далі автобус, десь зникли малюнки. Далі тролейбус, трамвай, потяг, човен, велосипед, літак. Дивіться, тут є транспорт, який пересувається на колесах, по рейках пересувається, плаває та ще й літає. Ну, спробуйте, будь ласка, відгадати, про який же це вид транспорту буде загадка. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це? Це потяг, правильно. Дивіться, який красивий. Наступна загадка. Від села й до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей, і дорослих, і дітей. Від села до села там не ходять трамваї, тролейбуси, так? І, на жаль, навіть потягів немає, інколи електрички. Взагалі-то по дорозі їзде автобус. Молодці. Далі. По місту дві змії повзуть, підказують це вже колії. І на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? По рейках вони ходять, по місту. Це трамвай, молодці. Далі. Його можна осідлати, можна і за роги взяти. Та щоб міг тебе вести, слід йому допомогти. Підказую, треба покрутити педалі, бо це велосипед. Воно зупиниться охоче там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є, малята, але у них не можна грати. Про який це вид транспорту? Підказую, коли ви поспішаєте кудись або вже громадський транспорт недоступний, то ваші батьки викликають що? Таксі. Правильно.
Ну, а зараз подивіться, будь ласка, на малюночки. Пограємо у гру «Знайди зайве». Що ж тут буде зайве? Бачимо ми машинка, рюкзачок, велосипед, потяг та трактор. Що тут зайве? Правильно, рюкзачок, бо він не є ніяким видом транспорту. А тепер давайте поглянемо або у підручнику на сторінці 8, або дивимося на екрани ваших гаджетів, це планшети, ноутбуки чи телефони, і спробуємо назвати предмети, які є у класі. Підказуйте. Дошка, правильно, столи, стільці, ранець, книжки, шафи, годинник, картини, стіл, глобус. Дивіться, як всього багато. Я впевнена, що ви ще більше там побачили. Дайте зараз, будь ласка, відповіді на запитання або виконайте завдання. Яке питання ви поставите до цих всіх слів? Дивіться, клас, дошка, стіл, стілець. Яке? Коли маленькі дітки питають, показують пальчиком і питають, вони кажуть, що та? Да? Що це? Ми скажемо. А як ви думаєте, це істоти чи не істоти? Вони живі чи не живі? Стіл, глобус, дошка. Живі вони чи ні? Ні, не живі. Вони виготовлені руками людини. Це не істоти. А тепер закінчимо речення. На питання «що» відповідають слова не істоти. Тобто все, що не стосується до живої природи. Запам'ятай, до слів, що є назвами неістот, ставимо питання «що?». Як маленькі дітки питають, пальчиком показують, що це? Отже, подивіться на малюночку. Які ми тут бачимо слова, що відповідають на питання «що», не істоти? Ну, на першому малюночку бачимо диван, дуже схожий на мій диван. Далі, на другому малюночку бачимо будинок. Якби ми запитували, не знали, як сказати, наприклад, так? То ми б запитали, що це? Нам би відповіли диван. Що це? Будинок.
Продовжуємо. Що це? Іграшка або пірамідка. Що це? Дерево. Знову що? Машина. Що? Портфель. Погляньте зараз на ці предмети. Назвемо їх, а потім виберемо, який же предмет зайвий. Погляньте. Гумка українською мовою, лінійка, олівець, чашка або філіжанка, як кажуть у Львові, або кухлик, як кажуть у Полтаві, і альбом. Що ж тут зайве, дітки? Як ви вважаєте? Правильно, зайва чашка. Чому? Тому що чашка відноситься до посуду, а все інше – гумка, лінійка, олівець та альбом – це шкільне приладдя. А зараз послухайте вірш про те, як хлопчик Миколка складав свій ранець. Вчора ми його читали, зараз ще раз його прослухайте.
Послухайте вірш про те, як хлопчик Миколка складав свій ранець. Читатиму я вірш повільно, а ви уважно слухайте. Якщо Миколка правильно поклав річ у портфель, плесніть у долоні. Якщо ж помилився, розведіть долоньки. Надія Кир'ян. Миколка першокласник. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, трактора, машинку, мило. Вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка, дума думку, чи усе поклав у сумку.
Чудовий віршик, так? Скажіть мені, у що складав свої речі Миколка? Запам'ятали? Так, у портфель або у сумку. Це така шкільна сумка. Чи поклав він зайві речі? Вам треба було розводити долоньки? Так, багато. Скажіть, а які речі ви б поклали до ранцю? Що ви кладете?
Уявіть собі, скоро, я сподіваюся, дуже-дуже сподіваюся, що ми з вами зустрінемося у школі і вам треба буде складати ранець, портфель до школи. То що треба туди покласти? Поставте, будь ласка, відео на паузу та розкажіть мамі, що б ви туди поклали. Так, ну а зараз дуже-дуже цікаве, на мій погляд, завдання. Уважно розгляньте два малюнки. На перший погляд вони однаковісінькі, так? Але все ж таки там є відмінності. Знайдіть 5 відмінностей. Я буду рахувати до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Знайшли? Ну, давайте розбиратися разом. Так, перше, погляньте, на шафці спить песик, а на цьому малюночку його немає. Далі дивимося уважно. На цьому малюночку ми бачимо глобус, а на цьому малюночку на полиці його нема. Далі у шухляді у столі лежать книжки на правому малюночку, а от на малюночку ліворуч нема. Погляньте на монітор. Побачили, помітили, в чому відмінність? Цей монітор вимкнений, а цей монітор працює, бо на ньому малюночок. І ось іще. На цьому малюнку стоїть кактус. На цьому малюнку на столі кактусу нема. Сподіваюся, що ви всі-всі відмінності знайшли ще раніше, ніж я. Зараз розгляньте, будь ласка, намальовані предмети, що їх об'єднує. Цим предметом ми користуємося, коли треба кудись потрапити, так? Це дверна ручка. А це ручка, якою ми пишемо. Що їх об'єднує? Назва, діти. І це ручка, і це ручка. Тепер подивіться, що об'єднує ці предмети. Це розлінований аркуш паперу із зошита, бо поля є, а це лінійка. Що ж їх об'єднує? За допомогою лінійки проводяться прямі лінії, тобто їх об'єднує слово лінія.
Одна з картинок тут, дітки, заблукала. Як гадаєте, що ж тут зайве? Що ми бачимо? Берізку. Що? Праска. Що ручка? Що будиночок? Що вікно? Що стілець? Яка ж картинка заблукала? Ви уважні були? Зайвий на цій картинці космонавт, тому що це назва істоти і відповідає на питання «Хто?». Ми не можемо сказати, що це космонавт. Ми кажемо «Хто це?». Але на цьому малюночку сховалося ще одне слово, яке відповідає на питання «Хто?». Знайшли? Це метелик. Ми питаємо, хто це? Метелик. Наступна вправа – відкритий мікрофон. Пригадайте, із якими словами ознайомилися сьогодні на уроці? Із словами, назвами неістот. На яке питання вони відповідають? На питання «що?». То які ж слова відповідають на питання «що»? На питання «що» відповідають слова, назви неістот. Запам'ятали? Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемося з вами на третьому уроці. Це буде урок математики.